Ви на YouTube каналі Raldest. Сьогодні у нас друга частина прокачки. Сьогодні зі мною Semen_Letwen, один із моїх підписників. Семен, можеш привітатися.
Привіт.
Як і в минулій прокачці.
Підписники Raldest.
Як і в минулій прокачці із Іваном Фризом, я хо- і тут прокачка буде масштабнішою, крутішою, тому я дещо сьогодні прям приготував. Ну ти готовий, напевно.
Ну так, я готовий.
Так, тридцять четвертий ай ді, ну тридцять четвертий. Ну почнемо з із скінчика, ну скінчик треба поміняти. Цей скін двісті донат стоїть, по-моєму, Шерлок Холмс. Ну давай, приміряй.
А ну.
Давай, давай. Ух. Це вже прям нормас. Так далі, тридцять четвертий ай ді. Ну от чисто для красоти можеш ще оце от одіти. Я, правда, не знаю, на що тобі воно, але для красоти одінеш. Так, є. Бронежилетик. Далі. О- Одівай, одівай. О, попри- прикольно. Тепер на голову дещо ще потрібно одівати. Так, давай. Перший за один долар все получай. Одівай, одівай. На голову.
Так, е, Оце?
О, вушка їбово. Ну і в принципі, що оце от я тобі маю. Так, тридцять четвертий айтішник. За один долар. Бляха. тридцять чотири. один. Ну це просто собі, в принципі, можеш спробувати замість катани. Ну, типа, якщо катана не подобається, можеш його одягнути замість катани. Ну я хз. Прикольний.
Ну, мені катана більш подобається.
Катана поприкольніше. Ну і в принципі, ще одне дещо прикольне. Тримай. Чорна шкіряна сумка. Сумка просто в руку береш і якось так.
Сумка імбова.
У мене ще є катана, в принципі, одна. Ну дивися. Так, саме, так, так скажімо, таке прикольне. Ну, понеслася. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ого. Ого. Ого.
Сто косарів тобі чисто для бонус від мене.
Дякую.
Ну, в принципі, дивися, я думаю, що на цьому, напевно, що будемо закінчувати прокачку. Ну, скажи, типа, свої враження, як тобі скини, як тобі аксесуари, як тобі гроші.
Мені, мені дуже подобається цей скін. І дякую за гроші, бо вони мені, по- мені потрібні були. Так що Ну, мені дуже сподобалася прокачка.
Ну, це добре, це добре. Ну, в принципі, все на цьому. Я думаю, ми будемо закінчити наш відеоролик. Ставте лайкосики, підписуйтесь на канал. Не забувайте вводити мій реферальний нікнейм Bogdan_Sirnikov, також е, промокод Raldest на третьому рівні, який дасть вам певні приємні бонуси. В принципі, на цьому все. Всім пока, Семен, можеш попрощатися.
І всім па-па.
Всім пока, всім мирного неба, всім пока, до наступного відоса.